Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ-25, ну оборона там, звісно, оборона є. Так, вчора була в мене помилка, і тому була одна поразка. Давайте спробуємо сьогодні краще відіграти, ніж вчора. Ну, подивимось, які будуть суперники. Угу. Так, це в нас куча міньйонів. Куча міньйонів. Тому. Так, червоні, в принципі, нам підходять, але тут є діспели. Давайте замість чера візьмемо тігрьониша і спробуємо ось такою командою відіграти. Ну що ж, поїхали. Тут два синіх, два зелених. Тому зелені в мене швидше заряджаються. Якщо є камінчики, звісно. Так, а камінчиків і немає. Ну, давайте ось так прокинемо, можливо, щось вийде ще. Ця вже заряджена з одного ходу. Цікаво. Сразу сповільнене. Це дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так буде трієчка зелених. Ще жовті. Тепер нам потрібно... Ага, жовті, добре. Ще сині, зелені заїхали. Ну, хоч так. Тепер ми зможемо хоч пробити. Так, ну, напевно, краще цю сторону пробивати. Тому що арка мені зовсім не подобається. Зі свої камнекожі, зі своїми жирними міньйонами. Давайте ось так. Добре, його забрали. Тепер давайте ось так спробуємо червоних зарядити. Так, тут ще червоні, сині уйдуть. Угу. Сьогодні не потрібно помилятися, тому лікуємось. Ось так робимо ось таке комбо. І давайте ось так обережно нам вистачить для зарядки. Обережно не вийшло. Так, ну міньйони ці нам не страшні, але вона відлікувала. Давайте, напевно, Тітішері спробуємо забрати.
Добре, тепер пробиваємо сюди. Ще раз лікуємось. Пробиваємо Хімероса. Ну, він може ухилитись, звісно. Не ухилився. Давайте почистимо трішки поле. Так, добре, що в нас овер ХП було. Так, його добили. Ще раз лікуємось. Ще жовті. Ну все, шукаємо зелених. І вже будемо завершувати. Вистачить чи ні? Вистачило. Добре, ну тут чудово все вийшло, хоча два рази ультануло. Ману нам сповільнило. Так, поїхали до... Ого. Ну, це вже суперник серйозніший. Ну, зелених ми залишаємо. Зелених залишаємо, тому що два синіх, ну, ми камінчиками можемо пробивати. Клеопатра лікує. Ставить щитки. Нам би якогось діспела сюди взяти. Давайте, можливо, спробуємо взяти Люсю. Давайте так спробуємо. Поїхали. Ну, зелених небагато, і жовтих також. Ну, давайте ось таке комбо спочатку пропустимо. Давайте ще ось так. Тут зробимо ось такий хід. Давайте ось так. Нам потрібно зелених зарядити. Але я не бачу як. Давайте ось так ще зробимо комбо з жовтими. Тихо, тихо, ну навіщо? Так, лікуємось. Спробуємо заблокувати. Так, цих заблокували, це чудово. Давайте сюди ось так. Там буде комбо і зелені зарядяться. Ого, комбо полетіло дуже-дуже шикарно. Так, цю добили.
Так. Ну, давайте, напевно, там є зелені камінчики, ми в пустоту можемо прокинути. Тому спробуємо добити. Може, на дах чи квінель вистачить. Давайте спробуємо. Трішки не добили цього. Ну, добре, ми його камінчиками тоді доб'ємо. Давайте тоді сюди. І ось так. Тепер тут добиваємо камінчиками жовті. Так, лікуємось. Ось так, шукаємо зелених, добре. Давайте їх заблокуємо. Тут зелені, ну все, тут вже перемога буде, добре. Да, такий міцний суперник, ну, пощастило нам з камінчиками, тому все дуже-дуже чудово вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Це дуже неприємно. Хептеріс. Хетептехерес. Такого героя придумали. Так, вона дає защиту від зелених. Плюс вона дає сліпоту. Тоді нам потрібно ось так зробити. Замість Грейс взяти тоді Франсінку. Вона буде знімати сліпоту. Зелених все одно залишимо, щоб пробивати камінчиками хоча б її. Гранатку залишаємо і, напевно, залишимо Люсю. Ну що ж, поїхали, подивимось, що у нас вийде. Можливо, хоча зелених дадуть більше. Ну, зелених дали трішки більше, але фіолетових дуже багато. Турнір без фіолетових, а у нас фіолетове поле. Ну, четвірочку в будь-якому випадку закидуємо. Ой, це чудово, ще трієчка поїхала і добили. Ну, це подарунок. Давайте, мабуть, цю сторону пробивати будемо. Так, добре, давайте Джуна доб'є. Чудово. Ну, в принципі, тут вже все. Так, Люська трішки не дозарядилась. Давайте ось так, ось так. Спробуємо зелених дозарядити своїх. Ну і все тут. Тут вже доб'ємо зараз. Це може ухилитися, але тут вже їх нічого не врятує. Поле дуже, дуже шикарне, все нашого кольору. Так, поїхали далі.
Угу. Тут вже складніше. Тут і Ксенда, і Кулерва, Ріс цей. Угу. Тут я навіть не знаю, кого брати. Можливо, так і залишити. В принципі, гранатка проти Кулерва може спрацювати і проти Ксенде. Ну що ж, поїхали. Можливо, нам ще раз пощастить з камінчиками. Можливо, можливо і ні. Так, ну начебто зелені є. Начебто є. Але як їх зібрати правильно? Так, можна. Угу. Ну, давайте тут пошукаємо спочатку. Так, добре. Давайте ось так обережно раз зробимо. Ось так зробимо два. Ось так прийдеться робити тихо-тихо. Різ буде ультувати. Давайте зробимо ось так і ось так. Так, ми зелених зарядили. Так, пробиваємо цю сторону. Спробуємо добити крокодильчика, тому що Франсін вона. Ага, тут ми їх повинні двох забрати. Добре. Тепер спробуємо зарядити нашу Люсю. Так, той, звісно, наклав камнекожу. Давайте зробимо ось так. Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми повинні перезарядитись і камнекожу зняти. Добре. Але зелених щось я не бачу. Так, ось трієчка виїхала. Так, давайте ще раз. Ось так. Угу, так. Давайте ще раз їх блокуємо. Спробуємо перезарядити гранатку на третій заряд. Давайте ось так зелених зберемо.
Угу, це чудово. Ну, тепер будемо пробивати. Б'ємо ось так, ось так. Давайте ось таким чином спробуємо добити. Ну, вона відроджується, звісно. Так, гранат, блокуємо її. Ага, все, добили. Добре, чудово. Тут все теж вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Угу. Ну що ж, напевно, так і поїдемо. Це що, ця що ману знімає? Угу. Це лікує, да? Да, це такий теж міцний. Але вони всі блокуються. Ну що ж тут, 4 на альфа зломі. Дуже серйозно. Поїхали. Так. Ну, давайте зробимо ось так. Там спробуємо зробити четвір. Можемо кристал зробити зелений. Ось так. Ось таким чином там підтягнемо ще зелений камінчик. Ось так. Спробуємо пробити цю сторону. Угу. Сподіваюсь, Квінель доб'є. Це відродився, ну як завжди. Давайте комбо запустимо. Так, нам його потрібно добити. Добре. Так. Давайте ще ось таке комбо зробимо. То, звісно, буде ходити. Тепер давайте ми підлікуємось, зарядимо своїх зелених. Угу, ще жовтих зарядили, чудово. Давайте блокуємо. Урон, звісно, не такий проходить, але нічого, будемо пробивати. Так, нам зелених вистачає для перезарядки і зараз вже доб'ємо.
Ну, тут поле шикарне. Да, сьогодні поляни всі нашого кольору, дуже швидко все вийшло. Це був останній бій на сьогодні. Так, топ-1 ми заїхали. Але оборона у нас дуже слабка. 2769 місце. Ну, в принципі, непогано, можливо, топ-5 і залишимось. Угу. Ну, оборону тут нема чого і дивитись. Все. Ну, ось такий був третій день. Дуже вдало сьогодні. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить цей турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. Всім до зустрічі на новому відео. І всіх вітаю зі святом. До побачення.